Так, честь шановному панству, вітаю всіх майстрів, фахівців. Ми сьогодні, що буває дуже рідко на монтажі, от привезли власне між бачиш, спальню і такі класичні двері. Я вже неодноразово показував, значить, нема тут нічого мудрого. Двері зроблені з дуба. Є покриті білою емаллю і патиновані сірою патиною. Так само класично зроблена і спальня. Можемо перейти, побачити там далі. Зараз тут ще розпорка. Тут корони такі мінімальні. Туалет і ще маємо одну спальню. Тут во. Значить, ну і все, так, короткий огляд, бо все вже, що ми робимо як ці спальні, так ті двері не перший раз, так що нового там нічого нема. Розказувати багато не буду. Просто так, загальний огляд, щоб було зрозуміло, як воно вийшло. Ну все, всім пока, до скорого побачення. Буде щось, скоро буде нове щось цікаве, бо я там запустив вхідні двері такі подвійні з тим, з утепленням. Та й зазніму, покажу, щось буде нове, буде свіже, буде цікаве. Все, удачі всім.